Циган, що стає справжньою зіркою в інтернеті. Виконання пісень цього хлопця зворушують українців.
Хоч тебе навчу? Давай. Музиці давай. Ми будемо в тіктоці.
Сьогодні розкаже про Володю. Часто густо його бачать у Тернополі та Рівному. Якщо вам подобається його виконання, ставте вподобайку, залишайте коментар і поширюйте це відео.
Стали чути.
Це сильно, братик, на там, що там є.
Володя виконував пісні з простою гітарою, аж поки не назбирав три з половиною тисяч гривень і купив новеньку. Де виступає циган, там одразу ж збирається публіка.
Ти признайся мені, де чекушку сховав. Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червоний линдик, не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я у вас снах, у трусах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітки надії, бо давно уже ти увійшла в мій линди.
Володя, привіт!
Привіт.
Слава Україні!
Героям слава.
Отже, як ми вже знаємо, Володя циган з Тернополя, вуличний музикант, грає на гітарі українські пісні та циганські, має гарний голос і харизму.
На-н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 а. Мекама мек. Йой-йой-йой-йой, мекама мекама, палала те мемера, мемера, пірвалася четверта струна.
Циган Вова співає е, пісні, також перероблює їх е, під різні випадки. Інколи залицяється до дівчат, інколи співає в автобусі до літніх людей, тому текст також е, часто густо змінює. Нові пісні цигана запали через це у душу українців. Він став мемом зараз у соцмережах. Найпопулярніша пісня цигана Вови «В небі чистому чути грім» е, репера Сковки. Ще він також передспівує під гітару гімн України, Червону руту та інші легендарні українські пісні.
Володя Циган з гітарою ходить по Тернополю від автовокзалу до залізничного вокзалу. Інколи також в автобусах співає і розважає своїм співом людей, а вони йому віддячують та кидають декілька гривень. Вова також подорожує і по інших містах. Він був уже і в Києві, і в Дніпрі, і в Рівному.
Мила мамо й тато, я йду на війноньку захищати землю. Не плачте за мною, якщо полізену, завідам за любу неньку нашу Україну.
Щось є таке особливе в цьому хлопцеві. Побачимо, думаю, його на великій сцені колись, якщо він буде продовжувати розвивати свій талант. А трудитися ще є над чим. Тому, Вова, якщо ти чуєш це відео, вперед, вивчай новий репертуар, бери уроки, і в тебе все вийде. Вийде великий артист. І приємно, що, знаєте, не крадуть вони і не роблять якихось пакостей на вулицях, а співають і своїм співом заробляють копійчину. Слава Україні, слава З С У, слава таким українським артистам.
За нами правда і ми стояли ваші вистріли, за нами правда її ніяк не пристрелить, за нами правда і ми визволим селом і за селом, за нами правда і ми повиганяємо зло. <laughs> Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за, за, за Дніпро і ключ, за Ірпінь, який не мучить, за, за, за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за, за, за Донбас получим, за Чернігів неминучий, за, за, за ліси дрімучі, <coughs> за Хмельницького Богдана, за Франка, Франка Івана, і за Суми, і за храми З С У прийде за вами, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний ранок, і за Харків, і тюльпани, і за Едіка, і за Рівне, і за Здолбунів, за Полтаву, Львів і Пулі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв, Тулі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль, Кривий Ріг, за, за Анджелу і Житомир, і за Крим, забудься гріх.